Сорок днів без них батьки, рідні, близькі, друзі та й ціла Україна. Усе, що залишилося – могили та вічна пам'ять. Україна вшанувала героїв Небесної Сотні. Сорок днів минуло від дня загибелі у силових сутичках на Майдані тих, хто відстоював право народу на свободу і демократію. Понад дві тисячі людей прийшли на поминальне віче в Івано-Франківську. З вулиці Грушевського люди пішою ходою вирушили середмістям до меморіального скверу. Попереду колона ветеранів УПА, духовий оркестр. За ними активісти Євромайдану, представники обласної та міської влади і небайдужі івано-франківці. Вони кажуть, полеглі живі доти, доки про них пам'ятають.
Ми розуміємо, що в такий складний час зараз ну, навряд чи дуже скоро щось зміниться на краще. Але для нас важливо, щоб оця от пам'ять жила, і тоді жертва не буде марною. Бо в нашій свідомості ці герої будуть жити, буде жити от, пам'ять про цю революцію.
Хлопці загинули. Думаю, що повинно бути все добре. Ми за то стояли, щоб було добре в нашій державі. І будемо боротися до кінця, поки не стане перемога така, як має бути.
Народ змінився. Народ змінився в вірі своїй вже. Вже побачили, прийшла, оця Україна побачила, що в вірі своїй вони вже змінилися.
Вони увійдуть в історію. Так як під Крутами бій, так і ті всі бої, які відбувалися, і наші партизани УПА гинули в бункерах, але то даремно воно не пройшло.
Те, що були люди на Майдані, ну дай Боже, воно не повторилося. І щоб наша ненька Україна від сьогодні вже йшла тим шляхом, який вибрали люди. За те, що вони поклали своє здоров'я. І ті люди, які є на небі сьогодні, вони будуть контролювати, як ми будемо жити, працювати і що ми робимо.
В меморіальному сквері поблизу могили Романа Гурика, двадцятирічного юнака, який загинув у вуличному протистоянні в Києві, розпочалося віче. Присутні заспівали гімн, потім священики відслужили панахиду. Свідки тих буремних подій із хвилюванням згадують найбільш драматичні сутички із силовиками.
Згадуючи ті події, коли поруч падали хлопці, які брали в руки камені і йшли на ворога з автоматами, на ворога, який мав автомати. Погано трошки було, що коли вони йшли на нас з палицями, ми взяли теж палиці. Але коли ми взяли зброю, ми теж мали брати зброю.
Вшанувати пам'ять прийшли як пенсіонери, так і молоді люди. Вони не можуть стримати сліз, кладуть вінки та лампадки на могилу Романа. Єдина дитина в сім'ї, єдиний внук. Поїхав захищати українську державність, виборювати європейські цінності, робити Україну кращою. Зробив, але ніколи не побачить її такою, як і інші янголи Небесної Сотні.
Їхня кров не тільки на руках Беркуту, не тільки на руках попередньої влади, не тільки на руках тих снайперів, які стріляли. Вони і є на наших руках, ця кров. Тому що саме наша байдужість довела країну до того, що в нас встановився той режим, проти якого, проти якого прийшлося боротися.
Небесна сотня – це сто чотири захисники Революції Гідності. Вони віддали життя за Україну, за краще її майбутнє. Серед тих, хто тепер дивиться на нас з небес, шестеро прикарпатців.
Сам не знаю, де погину.
Напередодні поминальних сорока днів урядовці вирішили, що родини загиблих отримують одноразову матеріальну допомогу по майже сто двадцять дві тисячі гривень. А вже з наступного місяця призначили сім'ям загиблих на Майдані і з боку мітингувальників, і з боку силовиків пожиттєву пенсію у розмірі п'яти тисяч гривень. Хоча кошти не повернуть дитині батька, дружині чоловіка, а батькам сина. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.